Ми вирішили, що нам потрібно виїхати влітку, щоб влітку ми приїхали, адаптувалися до міста і до зими, щоб ми відкрили якийсь там бізнес, щоб ми вже взимку були зі своєю роботою і ми мали щось від цього. В Харкові у мене був маленький стілажик, на якому вирощував собі горошок та декілька культур. Ну і вирішили, що я цим займався в Харкові, підійшов до Ніки, сказав, що я хочу купити курси по вирощуванню мікрогріну, і з цього все розпочалося.
Якщо брати соняшник, він на смак як сире насіння. По мікрозелені особисто мені подобається, що є великий комплекс вітамінів і мінералів.
Це у нас є бегонія вічно квітуча, і ось оці приємні квіточки, вони ось кисленькі на смак. Такі ж самі у нього на смак і листя. Щоб зробити з маленької ферми на 70 квадратів до 500 або більше квадратів. Коли відкривав, у мене була точка, до котрої я хочу дійти, це Буковель. Але Буковель на зараз це дуже легко та швидко.